Так, друзі, Range Rover Sport з'являється у нас у продажу 2015 року випуску. Автомобіль з США з невеликими ушкодженнями передньої частини. По косметиці фарбований тільки капот другим шаром, шпаклівки немає від слова зовсім. Двигун 3-літровий бензиновий, 21 диски, гарна літня гума встановлена, повний привід, автоматична коробка передач, пневмопідвіска, красивий білий колір, комбінований з чорним. Чорний дах у нас, дуже гарно виглядає автомобіль, гарний кліренс. Є парктроніки перед-зад, є безключовий доступ, камери огляду 360. Салончик у нас чорна шкіра, в ідеальному, я б сказав, стані, преміальна акустика Meridian, клімат для задніх пасажирів, є обігрів сидінь заднього ряду, чорна стеля, панорамний дах, люк, це все є, друзі. Сліпі зони в дзеркалах, утримання в смузі, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння. Спереду по салончику є, звісно, сліди експлуатації, але не глобально від слова зовсім. Шкіряне мультикермо з підігрівом, круїз-контроль. Уже у нас електронна приборна панель, мультимедіа, досить великий інформаційний дисплей, багатозонний клімат-контроль, управління пневмопідвіскою, є різні режими руху, є також спорт-режим. Класна комплектація, друзі, класний автомобіль. В дуже достойному стані. Актуальна ціна на сайті Autopark.ua. Дане авто вже у продажу. Компанія Автопарк, місто Харків. Всіх чекаємо на перегляд. До зустрічі.